Спасибі, солдате, за осінь, за цю неосяжну красу, за неба безмежного просень, за зоряні айстри в саду. Спасибі за сонячні ранки, за ніжний пташок переспів, за те, що життя своє до остатку вітчизні своїй присвятив. Уклін тобі, воїне світла, за захист від темряви й зла. Хай буде до долі прихильна осіння пора золота. Ми Господа молим щоденно, щоб воїнів благословив, по-батьківськи, щиро, натхненно, здоров'я міцним наділив. Нехай на тебе, побратимів, Господня зійде благодать, додасть вам відваги і сили, орду ненависну здолать. Дай Боже бійцям перемоги в осінні вражаючі дні і в мирної завтра дороги удома в щасливій сім'ї.